Цієї ночі вся Україна вкотре опинилася під загрозою ракетної атаки. Рашисти випустили 25 крилатих ракет морського та повітряного базування, 23 з яких ліквідували наші ППО. Зокрема, 8 калібрів приземлили сили повітряного командування «Схід». У Дніпрі рештки залізяччя пошкодили чотириповерхівку.
У житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років. Зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати.
Вже ближче до четвертої ранку рашисти випустили крилаті Х-101 та Х-555 по центру країни. Уламки збитих ракет попадали у кількох районах Києва. Обійшлося без постраждалих.
Окупанти здійснили пуски 17 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 з літаків стратегічної авіації, 4 Ту-95МС з району Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено 14 крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Усього знищено 15 крилатих ракет Х-101, Х-555.
Вдосконалювали навички, аби нищити ворога. Гаубична самохідна артилерійська батарея бригади «Червона калина» пройшла злагодження з бойовими стрільбами. Бійці продемонстрували високу готовність до виконання завдань у справжніх бойових умовах. Змагалися бійці в точності та швидкості знищення різних типів цілей умовного противника. Умови навчання були наближені до реальних. Аби їх створити, використовували дрони та комп'ютерні програми. Військові відпрацьовували заняття вогневої позиції, маневрування, зміну позицій, а ще закріпили навички з бойової стрільби та стрільби по легкоброньованій техніці.
Особовий склад себе показав на відмінно. Люди повністю змотивовані, готові нищити ворога та виконувати любі поставлені їм завдання.
Бійці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Нацполіції – обличчя нової унікальної марки. Її погасили у Вінниці. Поштовий випуск присвячений нашим захисникам і захисницям, які боронять українську землю, і тим, хто віддав за неї найдорожче – своє життя.
Дякуючи ініціаторам, які це заініціювали, що Я був впевнений в цьому, що буде і марка Національної гвардії України. Так, починаючи від руського воєнного корабля, починаючи, і зараз на даний момент дійшли до цього моменту, де ми сьогодні погасили марку гвардії наступу. Їх тут багато є, це наші бійці з наших підрозділів, це наші герої, тому от таким чином було вибрано і зображено їх.
Новий поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» продовжує серію «Слава ЗСУ», презентовану Укрпоштою у 2022 році. Тираж нового блоку – 235 тисяч примірників. Вартість марки – 23 гривні. Комплект з конвертом вартує 69.
Було прийнято рішення про створення бригад наступу. Це загони, які знаходяться під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це Національна поліція, Державна прикордонна служба, Національна гвардія України. Всі командири долучилися до створення цих підрозділів в нашій області, і це дуже приємна новина. І з радістю ми можемо вшанувати тих бійців, які будуть визволяти наші землі від ворога.
Тож відтепер кожен охочий може придбати філателію у відділеннях Укрпошти.
Було прошлі присвячені Збройним силам України, то забули, а тут прикордонна служба, Національна гвардія і Національна поліція. Тобто за них теж вспомнили, вони теж причесні до війни, до нашої оборони.
У кожного екземпляра колекції має бути своя унікальна історія, певні філателісти.
Спеціально альбом я сам зробив, оформив. І от оці перші марки W і F. Оце з них все почалося. Марка має свою історію, тому що передбачили, марку випустили і через день затонув корабль. Їхній крейсер Чорноморського флоту авіаносець «Москва».
Это правильная идея. Я только поддерживаю эти вещи. Это правильно. Нашу армию надо поддерживать всеми силами. И если бы даже сделали доплату, это было бы тоже правильно в пользу армии.
З нетерпінням чекає наступну патріотичну серію і молоде покоління.
З цієї всієї серії мені найбільше подобається Держприкордонна служба. І насправді після марки «Пес Патрон» дуже мало висвітлюється, на жаль, допомога наших братів менших. І ось тут мені в марці саме не вистачає ще собаки, <laughs> тому що на листівці є, а на марці її не показали.
Невдовзі поштові випуски із зображенням українських військових будуть доповнюватись новими серіями марок. Їх присвятять Генеральному управлінню розвідки та Службі безпеки України.
На одній хвилі з Європою. Цьогоріч Україна вперше 9 травня долучається до заходів з нагоди Дня Європи. Цього дня свято в Європейському Союзі відзначають на знак миру та єдності на континенті. Дату затвердили ще у 1985 році на саміті Європейської ради в Мілані, оскільки 9 травня понад 70 років тому міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман запропонував створити нову форму організації держав у Європі у вигляді наднаціональної спільноти для попередження воєн, щоб їх не лише не можна було уявити, а й вони були неможливими. Тому 9 травня вважається днем народження Європейського Союзу. У солідарності із західними сусідами відтепер і Україна. Мир, безпека, демократія, гуманітарні цінності – це те, що сповідує українське суспільство разом з усіма європейськими народами, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках: на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці і на юридичному фронті. Це буде День Європи нашої союзниці, яка дає прихисток українським жінкам і дітям, яка не зазіхає на наш суверенітет і не ставить під сумнів наше право на власний вибір національного шляху.
Показати, що кава – це не просто напій, а ціле мистецтво. З такою метою вінничанин Руслан заснував власний бізнес.
В нашому місті хочу підняти, навчити людей правильно смакувати каву по-новому, їм розказати, щоб вони відчували різницю між тим, що вони пробували до того, і що вони пробують зараз.
Перший свій заклад відкрив у Бершаді, а продовжити справу вже у Вінниці допомогла урядова програма «Власна справа», в рамках якої підприємцям пропонують отримати гранти, натомість створивши робочі місця.
Відсилаючи ж в центр зайнятості даний бізнес-план, мені там корективи деякі потрібно було зробити, але центр зайнятості в цьому допоміг. Вони заохочені для того, щоб ви отримали якби грант, і це є великим плюсом, що вони не полишають сам на сам.
На розвиток бізнесу від держави отримав 250 тисяч гривень. За ці кошти придбав меблі та частину обладнання і працевлаштував двох людей.
Зараз такий час, коли потрібно розвивати нашу державу, стимулювати нашу економіку, давати робочі місця працівникам, тому що, на жаль, на даний момент в Україні За високий рівень безробітності.
Один з його найманих працівників Денис ще навчається в університеті, тож дуже зрадів, коли з'явилася нагода здобувати знання та навички ще й на практиці.
Доволі важливо, особливо в сфері обслуговування, бо тут досвід грає немалу роль. Адже запари, складні ситуації, вони відпрацьовуються лише досвідом, а не базою, не теорією.
Програма «Власна справа» стартувала ще в липні минулого року. За цей час наша область стала лідером за кількістю отриманих мікрогрантів. 264 підприємці створили понад 500 нових робочих місць.
Сфера послуг, можу вам сказати, переробна промисловість. Ну, найбільше це в нас кав'ярні, пекарні розповсюджені є, і внутрішньо переміщена особа, яка перемістилась, і це сфера видавництва.
Наразі триває набір на нові хвилі програми. За цей рік таких має бути 20, тож ще є можливість отримати грант.
Це фізичні особи-підприємці і юридичні особи, але вони мають належати до суб'єктів малого і мікропідприємництва. Крім того, такі особи мають здійснювати діяльність на території України, тобто заборона щодо здійснення діяльності на території Російської Федерації чи Республіки Білорусь.
Ця програма дала старт для бізнесу Влада та Лізи. Ще 3 роки тому вони переїхали до Вінниці з Запоріжжя. Тут вирішили відкрити антикафе.
І все почалося з любові до настільних ігор. У Запоріжжі ми звикли ходити в подібні заклади, антикафе. І коли ми переїхали сюди, нам цього трохи не вистачало саме в тому форматі, в якому ми звикли до цього. І от, власне, з часом ми вирішили організувати цей простір самим.
Мікрогрант вони отримали на майже 150 тисяч гривень. Витратили їх на облаштування простору.
Всі меблі, які тут є, ну, окрім дрібних там вішаків. Ну, власне, в основному це були меблі.
Простір поділили на декілька зон. Тут є куточки з іграми та міні-фудкорт. А ще для великих компаній навіть окрема територія. Мають власники антикафе і плани на майбутнє.
Щоб до нас приходили з різними питаннями, що їм треба, там майстер-класи або якісь лекції може проводити.
Рівень безробіття цьогоріч в Україні сягнув 30%. І програма «Власна справа» може зупинити стрімке зростання цієї цифри. Тож у центрі зайнятості чекають на нові заявки від підприємців на відкриття справи чи її розвиток.
У селі Почапинці та довколишніх селах у місцевих пасічників біда. Вся льотна бджола, яка мала б забезпечувати вулик та медоносити, загинула. Ось ви можете бачити, ось всі бджілки лежать. Пасічники вважають, що бджілок отруїли. Сотні тисяч бджілок вже не рухаються, інші ледь тріпочуться. Довкола вуликів земля встелена крихітними трудівницями, які загинули, повернувшись зі свого останнього робочого польоту. Пасіку, у якій понад 70 бджолиних родин вимерли, нам показує господар.
Вся такая пасека. Возле каждого улья лежит по лопате пчелы.
Да, дуже багато бджіл.
По лопате пчелы.
Вот, вся пчела лежит на дорожке еще. Вот возле улья дождик прибил.
І чим сильніша була родина бджіл, тим більше робочих комах там загинуло. Без сліз про втрату своїх крихіток пасічник говорити не може.
Это мое життя, это мое хобби, это мой достаток в моей жизни.
Того ж дня загинули робочі бджоли і у сусідньому господарстві. Віталій Кульбаба із дружиною Валентиною показують, яких збитків зазнали.
Я вже вулики от почистив, дивіться, взагалі критична ситуація.
Критична просто ситуація.
Бачите, дивіться, взагалі, це в кожному вулику, такий падеж везде, всіх сім'ях.
На землі повно бджілочок, на землі всі вулики в нас загинули.
О, на землі, дивіться,
Всі, абсолютно.
всі.
Бачите?
А це в садку розгортають траву пасічник Віктор Гулько із братом, а там все встелено комахами. І у кожному із шести десятків вуликів бджоли не припиняють помирати вже кілька днів поспіль. Люди мають свої припущення, хто міг так отруїти комах.
Обробляли поля. Поле з посівом кукурудзи. І посіяли кукурудзу, обробили і практично на другий день лягли всі.
І така ситуація у 15 господарствах, не лише Почапинців, а й у Зоринцях та Лисогірці Жмеринської громади. Пасічники звернулись у всі можливі інстанції. У понеділок чекали комісію, яка мала б провести експертизу, та ніхто так і не приїхав.
Жмеринка сегодня мало выехать, брать пробы пчелы на анализ и пробы грунту. Но они не соизволили приехать.
Аби спитати, чим аграрії обробляли ґрунт, ми з пасічниками вирушили до керуючого дільницею Олександра Перебийноса.
Якими хіміями робили? Що гульки, ну, это что, безпечно для бджіл?
Харнес, Харнес, ґрунтовий. Да.
Чего пчела подохла, скажите? Во всех.
Ну, звідки я знаю, треба робити аналізи.
Та чим далі експертиза від дня обробки, тим більше свою справу роблять дощ та вітер. Представник аграрія запевняє, кроплять поля вночі, коли бджіл нема, і процес цей триватиме.
Вы обязаны были предупредить в такие-то день, в такие-то часы даже. Такими-то гербицидами. Этот день другой тут обробляется. Ну, не 2 недели обробляется это все.
1700 гектарів за день-два не робиться, розумієте?
Ну, вы разумеете, что 2 недели нанимайте больше техники, чтобы в один день оброблять. Нанимайте, не берите эту землю в аренду, все, як вы не можете ее обробить в кратчайшее время. Пасека не может быть, существовать без вылета 2 недели.
Завтра буде комісія, виясниться.
Довкола селища землі обробляють кілька аграріїв. Староста Почапинецького старостинського округу каже, двоє з них дійсно у ці дні оприскували землі.
Я вам поясню, що в оголошенні написано в нічний час.
А в денний вони вже померли.
Бджол... Ну да. Яка причина, який підприємець, на яких полях, але це масово. Я ще раз кажу, експертиза повинна показати.
А поки люди чекають експертизи, намагаються врятувати бодай те, що залишилось. Та бджілку не зупиниш, а небезпечні поля зовсім близько.
200 метрів ось бджолі летіти, он поле, он стовби йдуть вже по полі електричні. Скільки їм летіти? А вони ж, як кажуть, кроплять з дронів і все. Це така ситуація.
Пасічник Василь Козіл підраховує, у скільки йому обійдеться бездумне господарювання аграріїв.
На сегодняшний день я знаю, что покупают только рамку пчелы, яка стоит 250 гривен. У меня в ульях минимум 16-20 рамок пчелы на сегодняшний день. Посчитайте, какие збитки будут. Это збитки только пчелы, чтобы ее добрать. А за сезон я выкачиваю тонн 6 меду. И этот мед, это тоже збитки.
Втрата бджіл – то ще й біда для майбутнього врожаю довколишніх садів та городини.
Не будет ни яблочка, ни на той грушке не будет груши, ни той малины не будет, ни той клубнички не будет. А в поле им наша пчела дает только прибутки, запыливает все. Что можно сказать другого?
Вже наступного дня комісія таки навідалась до пасічників і взяла бджіл та ґрунт із полів на експертизу. Зразки відправлять до столиці. Господарям такий аналіз обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень.
Високий рівень виникнення пожеж. Синоптики оголосили небезпеку в кількох регіонах України, зокрема і на Вінниччині. В головному управлінні ДСНС попереджають, загроза виникнення займань в області триватиме впродовж 3 днів з 10 по 12 травня. А тому надзвичайники нагадують правила пожежної безпеки. Як не допустити катастрофи та зберегти своє та життя оточуючих.
Рятувальники Вінниччини звертаються до громадян дбати про пожежну безпеку. Особливо це стосується людей, які наводять лад на своїх присадибних ділянках. Не розводьте, будь ласка, багаття, адже від сильного пориву вітру вогонь може дуже швидко поширюватися на лінії електропередач, лісові насадження та поля. Якщо ж ви стали свідком того, що хтось чинить та провокує пожежу, будь ласка, телефонуйте за номером служби порятунку 101. Якщо ж ви бачите полум'я, також звертайтесь до надзвичайників.
Українські народні танці на сцені та аншлаг у залі.
І після кожного номеру вибух овацій від глядачів. Всесвітньо відомий вінницький ансамбль «Барвінок» зібрав вінничан на звітному концерті. До цього танцівники 3 місяці гастролювали Європою.
В березні місяці ми були в Іспанії, повернулися через тиждень. Головним таким пунктом нашим була Франція, хоча ми були і в Чехії, і в Німеччині.
І де б не були, декілька номерів презентують спеціально для закордонного глядача.
Це давня традиція Барвінка. І в яку би країну ми не їхали, мовою тієї країни ми обов'язково хоч одну пісню на сцені виконуємо.
Без перепочинку від гастролей танцівники репетирували хореографічні та вокальні номери до концерту на вінницькій сцені.
Довша і кропіткіша робота – це до звітних, тому що тут зібрана більша кількість танців, більше людей бере участь і більше самого матеріалу і репертуару.
Вже традиційно звітний концерт стає прощальним для частини колективу.
Не віриться, що вже випуск.
17-річна Софія присвятила народному танцю більшу частину життя. Хореографію називає мовою душі.
Вона дає змогу відкрити себе в якомусь іншому стані. Воно захоплює більше всього. І під час танцю ти знаходишся в якійсь своїй певній ейфорії.
А ще «Барвінок» навчає любові до усього українського.
Ми використовуємо танець, пісню як спосіб, засіб, як привід для того, щоб навчити дітей бути розумними, толковими, зібраними, для того, щоб вони в процесі вивчення українських старовинних пісень, танців розуміли історію свого народу, своєї країни, поважали цю землю, на якій вони живуть.
Крутки у дівчат та трюки у хлопців. Кожен танець представляє різний регіон України. Відточені рухи на сцені видаються ідеальними та легкими, але все це потребує щоденної праці та копіткої роботи.
І це все потрібно виробляти при кожній репетиції. Потрібно мати стрибок, потрібно мати складку на ту ж саму розніжку, на щучку теж потрібно це все мати.
Цьогоріч колективу виповнюється вже 39 років. Його учасники не лише танцюють та співають. Кожен до того ж вміє грати на різних інструментах та вишивати. Так вони прославляють українську ідентичність на увесь світ.
Коли кажуть «Барвінок», обов'язково кажуть місто Вінниця. І в цьому є ваша заслуга, Петре Адольфовичу, і заслуга всіх батьків тих дітей, які пройшли за 39 років цей славний Барвінок. Я гордий тим, що сьогодні, не дивлячись ні на що, Барвінок є, як сказав Петро Адольфович, дозволено, працює, навчає, виховує і дивує найголовніше. Дивує своїм мистецтвом, своєю майстерністю, дивує своїми можливостями.
Продовжує Барвінок і волонтерську діяльність. На своїх благодійних концертах вони збирають тисячі для допомоги армії. Так, лише за останні кілька місяців завдяки донатам глядачів та учасників колективу вдалося назбирати 250 тисяч гривень. Їх направлять на допомогу 59-й бригаді імені Якова Гандзюка.